Вітаннячко всім. Сьогодні на огляді Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять, чотирьохтактний, інжекторний, на водяному охолодженні дві тисячі шістнадцятого року випуску. Це вже оновлена серія джогів, слідуюче покоління після тридцять шостої модельки. От, е, цікавий, економічний, з оновленим, скажімо так, впуском бензину. Ну, коротше кажучи, свіжіша, цікавіша, економічніша. Давайте детально будемо дивитися, знайомитися. Так, колеса в нас вже йдуть в п'ятдесят п'ятки в чорному кольорі. Задня гума стоїть повністю нова. От стоїть Timsun. Розмір гуми вісімдесят на сто на десять. Далі. Як ви бачите, вже оновлені поворотнички йдуть без... Не такі, як, скажімо так, в тридцять шостій модельки, без отворів під шуруп. Трішечки відрізняються, але не сильно. От весь скутер в рідному чорному кольорі, такому перламутровому чорному кольорі, дивіться. От, красивий гарний колір, по лівій частині взагалі жодної подряпинки немає. Повністю весь на рідних варіаторних, е, варіаторах, тобто ремінь, ролики і так далі, все повністю заводське залишилось. Перешите сидіння на м'якенький гарний матеріал. Довелося перешити. Невеличкий поривчик по сидінню був. Під сидінням у нас все супер, все в ідеальному стані. Як ви бачите, от шістнадцятий десятий місяць, тобто майже сімнадцятий рік. Так, що в нас тут? Кришечка бака також шістнадцятого десятого. Чистенький ідеальний стан бака. До речі, він навіть на японському бензину ще. п'ятдесят п'ятий. Один ключик. Коротше кажучи, свіжа моделька майже з сімнадцятого року. вісімнадцять тисяч пробігу. В прекрасному стані. Я ж кажу, весь на рідних запчастинках. Є карманчик, є гачечок для якихось кульочків. Блокування заднього колеса, блокування руля, хто не знає, є. Ось ще, ще раз вам покажу, як красиво він виглядає на сонечку. Ще раз наголошую, це рідна фарба. От, практично жодної подряпинки по пластику нема взагалі. От просто ідеальний стан по пластику. Трошечки вигоріли наклейки на сонечку, але це взагалі не критично. І ні на що не впливає, як то кажуть. Так, дивіться, що в нас є? В нас ще є отаких дві, дві пімпочки. А знаєте, що це за пімпочки? Зараз я вам покажу. Це я зробив отак Заглушечку зробив, так як тут були отвори під кошик. Хто не знає, на тридцять шосту можна поставити кошик. І от пан японець отакий зробив нам отвори. Хто захоче, можете поставити корзиночку, а я замість отворів зробив от такі, як це зробив? Підібрав, вони якраз, до речі, по діаметру один в один з, з підлоги підходять, тобто ідеально от воно так виглядає. І вони дуже гарненько там тримаються. От, бачите, як і тут. Коротше кажучи, дуже гарненько і непогано у нас вийшло. Гарно вони тримаються, нікуди не вискочать, все чудово. Так, передня гума дев'яносто дев'яносто на десять, також Тімсон, гідравлічна вилка, цілесенькі гофри, все в прекрасному стані. Е, гума, ну така, відсотків вісімдесят дев'яносто по залишку, тобто можна сказати, що повністю на новій гумі. Ціленький, гарненький, взагалі ніде ніякої подряпини немає, без дефектів практично. От права частина, як ви бачите, взагалі. Супер стан, як на мене. Так, заведемо, послухаємо. Дивіться, бензонасоса взагалі практично не чути у п'ятдесят п'ятої модельки, вона взагалі беззвучна. Беззвучно бензонасос працює. Ну і сама робота двигунчика м'якша. В попередніх оглядах я вже говорив, хто не дивився. Він м'якше працює, тихіше, економічніше, звичайно, ще моделька стала. Тепер розхід в районі там півтори літри на сто кілометрів буде. Гарно, чистенько, тихенько працює. Взагалі без питань. Так, поворотничок працює. Світло ближній, дальній також. Ну все. Все повністю працює, питань, питань немає. Ну, як завжди, невеличкий тест-драйв. Гарний апарат, друзі, що я вам скажу. В принципі, не така вже й велика тридцять шоста п'ятдесят п'ята різниця моделька, але відчувається на слух, відчувається по їзді, що п'ятдесят п'ятка вона така м'якша, комфортніша, спокійніша.
Чудово тримає дорогу, впевнено, максимальна п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Ну, що скажу, прекрасний, цікавий апарат в рідній фарбі, повністю в стокових запчастинах. Навіть акумулятор рідний залишився, так що кому цікаво, телефонуйте, встигніть придбати. п'ятдесят п'ятки не так часто трапляються, як хотілося б, тим більше з сімнадцятого року випуску. Підписуйтесь на YouTube канал, заходьте на Telegram, дивіться іншу техніку, якщо вам п'ятдесят п'ятка не до вподоби. Побачимось в нових випусках. Гарних покупок.